Концентраційні табори, концентраційні табори загнали всі, щоб вони не, не наводили жаху, щоб на людей жаху не наводили. Таке забезпечення їм було за те, що вони воювали за ту світлу владу, таку саму, як і зараз сьогодні є. То це чекає таке само нас і вас. Але я знаю, чого мене чекає, а ви не знаєте. Я розказую їм правду, таку, яка вона має бути, яка вона є, історичну правду, і сьогоднішню правду розказує цим дітям вони мене прекрасно розуміють, тому що їх, їх є тата й мами є, і вони прекрасно це все знають. Якщо може ні, то вони розкажуть. Її. Хоча тата мами приблизно мого віку, може і молодші багато є. А їхні діти, і баби, то це все добре знають. Вони пережили на тому кльоску і бачили це все.